Ви були виключені із військового обліку у зв'язку із досягненням граничного віку перебування у резерві. Але зараз виявляєте, що вас чомусь знову поставили на військовий облік. Чому така ситуація могла статися і як з цим бути, розповім у цьому відео. А тим часом нагадую підписатися на мій канал, поставити цьому відео лайк і задавати свої питання у коментарі. До дві тисячі чотирнадцятого року закон про військовий обов'язок та військову службу передбачав, що граничний вік перебування у військовому резерві становить сорок років. Однак у дві тисячі чотирнадцятому році відбулися зміни, і такий граничний вік перебування в резерві було підвищено до шістдесяти років. Зараз Т Ц К починають знову включати таких осіб, які до дві тисячі чотирнадцятого року були вже виключені з військового обліку, до ряду військовослужбовців. Хоча жодною нормою права не передбачено повноваження Т Ц К на повторне включення до військового обліку осіб, які раніше вже були виключені з військового обліку. Звісно, суди вже неодноразово розглядали справи про оскарження дій Т Ц К щодо повторного включення таких осіб до військового обліку. І на моє превелике здивування і розчарування, Верховний суд висловив позицію, згідно з якою повторне включення Т Ц К таких осіб на військовий облік є правомірним. І увага! Верховний суд говорить, що застосуванню в даному випадку підлягає закон, який діє зараз, тому що закон не має зворотної дії в часі. Хоча, на моє переконання, це, власне, й має означати, що якщо новий закон вступив у дію зараз, він не поширюється на момент виключення особи з військового обліку. І якщо вона вже тоді була виключена, повторно її включити неможливо. Але чомусь Верховний суд робить абсолютно протилежний висновок. Але варто зауважити дуже важливий момент, що станом на сьогодні Верховним судом відкрито провадження по двох справах з підстав неоднакового застосування норм права в аналогічних правовідносинах. Це може означати, що Верховний суд може зробити новий висновок за результатами розгляду цих справ, стати на бік осіб, які були раніше виключені з військового обліку. І ще варто зауважити, що є суди перших інстанцій, які наважуються йти всупереч такій абсолютно несправедливій позиції Верховного суду і виносять рішення на користь осіб, які були виключені з військового обліку. Але, звісно, залишається відкритим питання, чи встоять такі рішення при їх оскарженні Т Ц К. Якщо ви готові ризикнути і оскаржити вже зараз своє неправомірне повторне включення до ряду військовозобов'язаних осіб, можете звертатись до мене. Я судова адвокатка Анна Афтеній, і я спеціалізуюся на військовому праві. Побачимось у моїх нових відео.